Вітання землякам. Шостий випуск подкасту «Родом з Бердянська», голос Б Р Д. Сьогоднішня тема – шлях з окупації додому, як люди намагаються в'їхати та виїхати з Бердянська. Сьогодні у нас вже звичний склад. Віктор, Віталій, Катерина, вітаю вас.
Привіт.
Всім привіт.
Останнім часом ми досить часто чуємо і бачимо в пресі, в медіа те, як люди намагаються в'їхати на окуповану територію, з якими визовами вони зіштовхуються. І тому вважаю цю тему доволі актуальною, доречною, пропоную обговорити. І Катерина, здається, дуже ретельно готувала для нас саме момент, коли люди намагаються потрапити до Бердянська. Які в них варіанти?
Я знаю, що люди з українським громадянством без російського паспорта або без паспорта будь-якої іншої країни можуть потрапити в окупацію лише через аеропорт Шереметьєво, і там дуже жорстка фільтрація. І в більшості, звісно, можна з Європи так полетіти літаком до Москви, там з Варшави або через Грузію літаком, але це, ну, я так, наскільки я зрозуміла, не дуже бюджетний варіант. І найчастіше люди автобусом їдуть з Європи до Мінська, там сідають на літак, і з Мінська лі, переліт у них іде в, до Шереметьєво, до Москви. В Шереметьєво фільтрація, і кому пощастить, їх пропускають далі, і вони автобусом їдуть вже на ТОТ. Але це такий шлях, який проходять не всі і навіть не більшість українців. І, як кажуть ті, хто спробував приїхати до окупованої частини Запорізької області, начебто у росіян задача спеціально не пропускати як можна більше українців, тому що вони годинами перевіряють телефони, дані на людей, начебто спеціально шукаючи якусь дрібницю, за що зачепитися, щоб людину не пропустити.
От стосовно до того, наскільки пощастить, от я знаю приблизно десять кейсів, десять історій, і в жодному з випадків нікому не вдалося потрапити на територію Бердянська.
На моїй пам'яті приблизно, ну, може, не десять, але ну, от, всі історії, що я знаю з, з, ну, з намаганням потрапити до Бердянська через Шереметьєво, вони всі невдалі. Абсолютно всі. Тобто жодного, один вдалий був епізод, це коли людина заїздила е, з документом іншої країни, країни, не України, через Грузію. Тоді вдалося.
Це один випадок, всі інші не потрапили.
Ну і за моїми даними, вердикти це п'ять, десять, тридцять років заборони в'їзду в Росію або взагалі пожиттєвий бан.
Ну, я не розумію, як можна пройти фільтрацію, коли не дивляться на тебе зараз, так, і на твої листування зараз навіть, а відновлюють видалені контакти, відновлюють видалені листування і просто перевіряють всіх, хто є у тебе в друзях або в контактах, а ти можеш, ну, дійсно не знати, що та чи інша людина зараз, наприклад, в Збройних силах України. Тому що люди не звітують в своїх соціальних мережах, коли вони потрапили на фронт. І навіть таке може бути причиною, приводом, щоб не пропустити на територію окуповану, ну, на, на територію Росії, зокрема, так, в першу чергу.
Ну, взагалі, щоб не виглядало, що ми зараз запрошуємо когось їхати в окупацію, це особисто для мене, напевне, останнє, що б я зараз в своєму житті хотів би робити, але у кожної людини свої, свої мотиви зараз потрапити в Бердянськ, вони зачасту взагалі безрадісні. Тобто я знаю тільки один приклад такого чудака, який хотів потрапити зараз, і то не в Бердянськ, а в Маріуполь, і саме через те, що він от, у нього прокинулася любов до Росії, і він хотів там жити.
Ну, не обов'язково треба хотіти туди потрапити, іноді люди вимушені, ну, життєві обставини бувають різні. І я нещодавно бачила історію жінки, яка їхала на похорон батька в окупацію, і її не пустили, тому що знайшли десь в соцмережах, в друзях чоловіка, який зараз в лавах Зе Се У. Тобто у них, мабуть, є списки наших військових, або вони якось про це дізнаються, можливо, якось, не знаю, до якихось баз даних доступ є, або вони просто за прізвищем людини з'ясували, п'ять годин перевіряли телефон і все ж таки знайшли до чого, вибачте, доколупатися, і не пропустили її, і заборонили в'їзд на територію Росії назавжди. Тобто жінка не потрапила на похорон батька.
Ну і я про те, що зараз по своїй волі їхати в концлагер – це не те, чим хочуть українці займатися, да, але ось або щось трапилося з рідними, або бажання якось зберегти своє майно. Оце основна причина того, що люди намагаються пройти цей, це пекло і потрапити все-таки до рідного міста.
Ну, з приводу майна, навіть ну, в мене є знайома, котра їхала теж через Шереметьєво, її довго перевіряли, і один з питань був у цього перевіряючого, там, мета візиту в тебе яка? Ти хочеш, мабуть, житло продати? Тобто він, він вже розуміє, що ну, вона не хоче повернутися, хоч вона йому казала, та хочу паспорт взяти, хочу повернутися, жити там в Бердянську, в Росії, але ну, не повірили.
Угу.
І він одразу каже про житло. Тобто вони розуміють. І, і теж дали там депорт, здається, на п'ять років, але я знаю, що якщо там одразу спробувати ще раз поїхати, то це буде вже залізно там, ну, пожиттєвий бан.
І я знаю, мабуть, трьох людей, котрі вже отримали пожиттєвий бан.
Ну і не кожен може собі навіть дозволити спробувати повернутися, бо так, ціни чотириста п'ятдесят доларів, це входить вже авіаквиток Мінськ-Москва, але ще треба ж дістатися до Європи, щоб поїхати на Мінськ.
Це не дешеве, да, задоволення?
І тобто це буде більше чотирьохсот п'ятдесяти доларів. І для кого це доступна сума? Треба ж потім повертатися, якщо ти їдеш тимчасово.
А якщо ті, хто вже мають російський паспорт, у них інші якісь умови, так, повернення?
Там більше шляхів, якими ти можеш потрапити на, в окупацію, тому що з українським паспортом лише через Шереметьєво та фільтрацію, а з російським паспортом або паспортом іншої країни, не українським, а будь-якої іншої країни, то можна потрапити а, до Росії автобусом, наприклад, через Латвію, а, через Грузію можна потрапити, перельот, або через Турцію перельот. І так само через Білорусь до, до Росії, але не літаком, а наземним транспортом. І там же ціна від трьохсот п'ятдесяти доларів, ну тобто вже на сто дешевше. Ну якраз, мабуть, це і є вартість літака.
У мене є дві історії стосовно тих людей, які от тривалий час не були в Бердянську, і їм вдалося туди потрапити. От якраз. Один з цих чоловіків, він доволі давно живе в Москві. Я не знаю про його позицію, якщо чесно. Я далекий від того, що вона якась українсько-патріотична, але його думку я знаю. Він буквально два місяці тому був в Бердянську, і він каже, що це так, настільки сумне місто. Я розумію, що ті, хто там знаходяться з початку окупації, ну, звикаєш до всього, вони можуть цього не відчувати, не бачити, але та людина, яка пам'ятає Бердянськ ще, коли він підпорядковувався українській владі, і порівняв його зараз з цим, ну, каже, це просто таке болото, таке сумне воно, таке безрадісне.
У мене, до речі, теж є знайомий, який не був в окупації, він покинув місто в перший день війни, повномасштабного вторгнення, і потім вирішив повернутися, спробувати пожити, все ж таки сподівався, що зможе, бо скучив за домом, за містом, але не зміг. Через два-три місяці він виїхав знову, бо каже, що це навіть не Росія, а він коли жив у Росії і знає, що це таке.
Угу.
І він сказав, що це навіть не Росія, це просто дев'яності, це, ну, щось, це велика колонія.
Ну, всі відзначають, це люди з повністю, з очима, які там абсолютно згасли. От е, єдиний маршрут – це робота,
Якщо вона є.
Якщо вона є, да, бо сьогодні ще чергові новини під'їхали, що без російського паспорта вже точно не влаштуєшся на роботу. Це або потрібно брати як, якийсь окремий патент, і це означатиме, ну, якийсь е, додатковий там удар по своєму гаманцю, або роботодавець, який піде на таке, він стає злочинцем, і його очікують дуже серйозні штрафи.
Ну, навіть якщо є російський паспорт, там і раніше пам'ятають всі, що в Бердянську було безробіття, складно було влаштуватися на роботу, особливо якщо тобі сорок плюс, п'ятдесят плюс, шістдесят плюс років. А зараз тим паче людям навіть з російським паспортом складно знайти роботу, якщо ти хочеш і гроші заробляти, і не стати колаборантом.
Там ще до цього всього додається комендантська година, і вона дуже скорочує там можливість кудись там пройтись. Але є одна і та ж, ну, інформація про те, що місто живе тільки до обіду. Після обіду воно вимирає, всі десь, ну, вулиці порожні, все порожнє. Люди просто там сидять або вдома, або десь там на роботі.
Ну, кажуть, що люди дуже, дуже сковані, причому як ті, які мають проукраїнську позицію, позицію, так і проросійську, тому що ця система доносів, вона ж працює в різні боки. І зараз не, там, не крадіжка, не пограбування, не вбивство найстрашніше те, що може з тобою трапитися, в чому тебе можуть звинувачувати. Найстрашніше це в тому, що ти якось чекаєш на Україну, а цей ярлик можна повісити і навіть на упоротого росіянина, якщо комусь сподобався твій бізнес і так далі. Тому не дивно, що от саме така аура, така атмосфера от зараз над Бердянськом.
Навіть я пам'ятаю перші півроку окупації, і вже тоді ми відмічали, що літо, зазвичай багато людей на вулицях ввечері, але ти йдеш і е, діти лише на дитячих майданчиках, там і якийсь галас можна почути, а вулиці порожні. І ми вже не розуміли, де всі люди.
Ну, я до того, що по своїй волі в'їхати туди, навіть, ну, подумати, що тобі захочеться туди повернутися, ну, це, да, потрібно бути якоюсь...
Не сповна розуму.
Ну, дякую.
Ну, враховуючи, да, враховуючи, що дорога додому, вона не, не дешева. І я думаю, що, мабуть, там відсотків дев'яносто п'ять людей, котрі хочуть зараз туди потрапити, це саме для того, щоб якось щось зробити зі своєю нерухомістю, там оформити хоча б, або там продати, бо продати ж можна вже.
Ну, і якраз до історії про е, напівзнайомого, який хотів вернутися на окуповану територію і якому дуже кортіло жити під російським прапором. Ось він якраз перший раз заїхав у Шеремєтьєво, і в нього зайшли, знайшли в його книжці пару номерів хлопців, з якими вони працювали на одному підприємстві, і ці хлопці зараз в лавах зе ес у.
Він подумав, що якщо він виїде з Росії, видалить ці мобільні номери і повернеться знову, то в нього проблем з перетином не буде. Але він повернувся другий раз, у нього ці номери швидко відновили, і зараз у нього пожиттєвий бан на те, щоб жити в Росії. Вітаємо.
Ну, е, виїхати з окупації, як виявляється, теж не так легко, як хотілося б, а іноді і настільки складно, як і заїхати.
Да, я також чув багато невдалих історій з цього приводу, але все-таки мені здається, що це зараз трошки легше зробити, ніж в'їхати. Які в нас варіанти, Кать?
Є кілька маршрутів. Один з них, знову ж таки, через Білорусь, і він триває близько трьох діб, але вже не через Шереметьєво, як на окупацію, а наземним транспортом.
Угу.
І для цього треба або український, або російський закордонний паспорт. Але ж ми розуміємо, що щоб пересуватися територією Росії, окупованої території, тобі знадобиться російський паспорт, бо проїхати всі блокпости і, ну, на російській таможні все одно спитають російський паспорт і можуть розвернути.
Угу.
Іноді е, я бачила, що на виїзді з Білорусі не пропускають українських громадян е, з двома паспортами, російським, українським, і відправляють в українське посольство в Мінську отримувати якусь посвідку е, на повернення до України, і там теж якийсь механізм, щоб виїхати з Білорусі до Європи, до України. Ну і вартість від трьохсот п'ятдесяти доларів.
І є все-таки єдиний діючий маршрут, за яким можна потрапити з Росії безпосередньо на територію України підконтрольну.
Ти маєш на увазі ка пе пе Колотилівка?
Ну да, я не чув, що воно закривалося, нібито працює.
Так, я теж чула, що працює, і хтось каже, що на російському кордоні забирають російський паспорт, хтось каже, що вже співробітники ес бе у забирають при співбесіді російський паспорт, але люди, які планують потім з тих чи інших причин повертатися додому в окупацію, то цей маршрут їм не дуже підходить, бо без російського паспорту їм доведеться через Шереметьєво потім летіти, і е, ця фільтрація.
Ні, ну а якщо ти в одну сторону їдеш, то це невелика втрата.
То це найкращий.
Це невелика втрата, якби за нею ніхто сумувати не буде.
Так, і це найкращий маршрут.
Але в такому випадку назад вже тільки разом із зе ес у, да, можна вернутися?
Або через Шереметьєво, про яке ми зараз казали маршрут. Ну і тут вартість вже близько десяти тисяч гривень, і навіть для дітей є знижки. До п'яти років я бачила, що взагалі безкоштовно. Але, знову ж таки, особливість, що там близько півтора кілометра треба пішки переходити. Ну, тобто не всі, мабуть, фізично витримають.
Ну, літнім людям, да, непросто.
Я не знаю, наскільки це правда, що перевізники пропонують безкоштовний проїзд тим, хто допоможе подолати цей піший перехід маломобільним людям, мабуть, внести, можливо, там на якихось так, носилках, можливо, там лежачих людей або ще щось. Але я бачила таку пропозицію. Ну і е, варто, мабуть, нагадати також, що крім Білорусі та ка пе пе Колотилівка є е, можливість потрапити на підконтрольну територію, на свободу через Грузію, але це, знову ж таки, це переліт, е, і від двохсот доларів коштує е, через Грузію, і до Варшави від чотирьохсот доларів дорога. Ну, тобто, зрозуміло, що буде дешевше все ж таки наземним транспортом.
Ну, і я чув, що попит, він завжди породжує пропозицію, вже з'явилися схемщики, ділки, які створюють такий мануал по тому, як пройти фільтрацію.
Так, я бачила такі пропозиції. Я не знаю, наскільки це а, правда, можливо, це якісь шахраї, але а, оголошення такі зустрічаються.
Там з цінниками?
Ні, на жаль, цінників немає, є лише контакти для зв'язку, але інформацію, яку вказують, це а, до послуги входить індивідуальне ведення, підготовка до рейсу а, щодо а, таких суперечливих питань, банківські операції, члени сім'ї, які а, в українських армії зараз служать.
Угу.
А, мабуть, якось цю інформацію перевіряють і, не знаю, або підчищають, чи не знаю, як це відбувається. Робота з майстром по очищенню гаджетів без можливості відновлення даних, перевірка і догляд багажа на предмет нерекомендуємих до перевезення речей, а також проведення психологічної співбесіди перед вильотом.
Угу.
Ну і, як заявляють автори цієї послуги, вони беруть на себе відповідальність по ризикам, щоб мінімізувати їх, і повертають гроші у випадку відмови.
Прям топ-пропозиція, да?
Угу. І
Таке ще пошукати треба, але от я слухаю, і у мене чогось перші думки, та вони, мабуть, вже якось домовились. Ну, ти погоджуєшся, проходиш там їхні уроки, якщо вони є, а вони просто там зі свого боку, там, алло, Еф Ес Бе, прийде такі, пропустити. Гроші передамо. Ну, мені здається, щось тут таким попах. Ну, як можна взагалі там когось навчити себе за сім днів, чи за, за скільки ти кажеш? За сім днів навчити себе там вести перед еф ес бешниками, коли ти потрапляєш в цю атмосферу, та там ти жодних е, цих уроків не згадаєш.
особливо з, психол... з психології, так? Ну, мені здається, ну
Ну, можливо,
Да, да.
це нереально.
вони мають на увазі, що вчать якось не реагувати, не вестися на ці провокації ФСБшників. Але так, я теж думаю, що швидше за все у них просто є якийсь налагоджений так, спосіб певних людей за списком подавати і платити за них, щоб їх менше фільтрували і пропускали все ж таки.
Ну, друге, друге, що мені спало на гадку, коли ти розповідала, і там було щось про фінансові операції, да, вони там все перевірять.
Мені здається, вони просто збирають про тебе повну базу даних, а потім Алло банк, я втратив картку, ось в мене те, просто від, можуть відновити твої фінансові дані і просто вкрасти в тебе гроші. Ну, це більше схоже на якесь там шахрайство, а не на потенційну допомогу. Скільки це коштує?
Ну, цікавий цінник, да, дійсно. Ну, от я, якщо у відсотковому співвідношенні десь, ну, десять на дев'яносто даю, що ця інформація, вона дійсно може допомогти людині.
Ну, я теж думаю, що навіть якщо там є якісь так лазейки, як це вирішити і з тією стороною, і все куплено, людям, яким треба потрапити додому або на підконтрольну територію України, їм не важливо, як це буде. Їм головне, щоб їх не розгорнули, щоб їх не затримали, щоб їх там не трясли, уникнути додаткових ризиків, стресів. І вони готові будуть за те пла-, за це платити, якщо є попит, то є і ось така пропозиція. І це, ну, я вважаю, що це добре, це класно, бо людям це потрібно.
Ну, я свої десять відсотків формував з того, що Росія – це просто гіперкорумпована е, країна, і тому, ну, такий варіант, ну, десь можливий. Але от вірогідність у мене саме отака, десять відсотків не більше. Будемо переходити до посилок. Також тема, яка дуже, дуже сильно хвилює багатьох бердянців. Я сам, ну, от буквально місяць тому узнав, що є така е, ймовірність, що твої речі, документи або ліки, які там особливо необхідні в Бердянську, бо російські – це повний шлак, вони можуть потрапити до твоїх рідних, і також можна отримати посилку з окупованого Бердянська.
Так, я неодноразово користувалася цією послугою, і це дуже зручно. Це,
І кожного разу вдало?
так, це дуже не дешево, але це дуже круто, що така можливість є. Вдало, ну, бували випадки, коли там, ну, щось приїхало не зовсім ціле, щось пом'яте, десь щось зламане, але, ну, треба розуміти, що там, мабуть, це гамузом везеться, може перевірятися, і це ж все-таки не, не пошта, де можна зробити помітку крихке. Тому треба ретельно обирати, що саме ти хочеш отримати або відправити, і розуміти, що це може доїхати не зовсім ціле.
А от цікаво, що ти отримувала, і які емоції викликали оці от речі, вони ж як з минулого життя до тебе прийшли.
Отримувала листівку від руки, підписану а, близькою людиною. Отримувала мушлі з нашого бердянського пляжу, і це щоразу були такі теплі емоції, наче мені приїхали не якісь просто речі, а частинка дому.
Якщо ви чекаєте там від мене історії, я знаю тільки історію свого товариша, котрий відправляв до Бердянську багато медикаментів, і він скаржився, що Німесил весь забрали. Але він відправив тридцять пачок. Ну, там зрозуміло, чого їх забрали, бо так багато не можна. Да? І знаю ще випадок, коли мій знайомий, в нього, ну, проблема зі здоров'ям, і він намагався якось тут відновити свою картку лікарняну, бо він її з собою не взяв. І він для цього захотів спробувати, щоб йому надіслали.
Ну, надіслали, він її отримав, і це йому допомогло у військкоматі довести, що він хворий.
Ну, загалом так, можна передавати і документи, і, і ліки, але там цінник варіюється, особливо з-
Ну, коли ти просто сказала, що це не дешеве задоволення, просто цікаво, скільки.
Ми передавали різними перевізниками, але ціна завжди тисяча плюс, і це ще було рік тому. Зараз, думаю, мінімум дві тисячі за те, щоб речі передати, там кілька кілограмів.
А ціна в Бердянській в зворотному напрямку, вона однакова?
Однаково.
Однакова.
Однаково. Але, знаєте, мені здається, найкраще в цій послузі саме те, що ми можемо не лише отримати щось з дому, а туди надіслати саме от про ліки, так. Дійсно, якщо зробити це з розумом, то бабусі, дідусі, які там бідкаються без якісних ліків, без аналогів деяких препаратів, і завищені ціни, і просто так неможливість лікуватися, то це для них дуже гарна підтримка, все ж таки. І якщо можна хоча б іноді передавати щось дуже конче необхідне, це класно.
Я хочу нагадати, що своєрідний мануал по тому, і як і потрапити в Бердянськ, і в зворотньому напрямку, і як відіслати туди посилку, як отримати якісь речі з Бердянська, є на сайті брд двадцять чотири, ми підготували. Я думаю, що ми зможемо прикрутити ці посилання до цього випуску подкасту, і кому це цікаво, зможуть пройти по, по ссылкам і е, скористатися цими послугами.
Я хочу додати, що багато людей, я бачила в коментарях, пишуть: дайте номер перевізника, де шукати, в Телеграмі є телеграм-канали з перевізниками, в Вайбері є багато груп, перевезення, Запорізька область, Мелітополь. Просто вводьте ключові слова, шукайте, таких перевізників багато, і питайте, дізнавайтеся, шукайте тих, яких найкращі вигідні умови. Бо перші наші посилки я дуже переживала, що вони десь просто а, зникнуть, що вони не доїдуть, що просто мої речі собі заберуть та потім продаватимуть на о ел ікс. Ну, були різні думки насправді. Але, дяка Богу, все нормально, все доїжджає. Головне не давати передплату, бо це, ну, це ризик додатковий.
Ну, ти не спиралася на чиїсь поради, ти просто сама знайшла, сама довірилася, відправила і, і все, да?
Да, ти можеш трошки там детальніше, може, розповісти, як зрозуміти, що це надійний перевізник? І ти кажеш, не давати передплати, а що, щоб за доставку платили той, кому ти надсилаєш подарунок, грубо кажучи. Ну, тобто, як обрати, щоб тебе не кинули? Ти можеш хоч трошки пояснити?
Ну, насправді це щоразу ризик. Ти довіряєш людині свої речі, свої гроші, так, якщо це ліки, які ти купив і передаєш. І ти ніколи не можеш бути на сто відсотків впевнений, що воно доїде, бо ти не знаєш, скільки кордонів, скільки блокпостів воно проїде. І якщо тобі потім скажуть, що це відібрали, То як ти переконаєшся, це просто в тебе забрав перевізник для, ну, собі, або дійсно відібрали? Тобто, ну, тут як пощастить. Але мені поки що щастило. І о, дійсно навіть в групах перевізників я багато разів бачила поради не а, платити, не робити передплату повну. І так, оплата здійснюється по факту, коли посилка вже на руках отримувача. І якщо ви хочете оплатити доставку, то домовляйтеся, щоб вам відписали, якось контактувати, або скидайте гроші рідним, які будуть отримувати посилку, або щоб вам написав перевізник, так, або хтось з рідних, що ось ми стоїмо, тут зустрілися, я забрав речі, і ви оплачуєте. Але оплата по факту.
Ну, я також не скидаю ці дані, не тому, що там не хочеться комусь там зайву рекламу робити, а тому, що дійсно це ризикований такий проект, і кожен сам для себе приймає рішення. Не хочеться потім отримувати звинувачення в тому, що ви дали там контакти шахраїв чи щось в такому роді.
Але в коментарях, будь ласка, якщо хтось знає якісь телеграм-канали або вайбер-чати з перевізниками, нехай кидають посилання, вони будуть корисні багатьом.
І в кого є вдалі кейси, то двічі дякуємо.
Ну, я думаю, всім очевидно зрозуміло, що не треба передавати в окупацію, так? Не треба заматувати в український прапор десь ховати, бо в першу чергу ви підставляєте перевізника, у якого це знайдуть, і, ну, ці проблеми нікому не потрібні. Треба бути обачними.
Передавати в великих об'ємах не можна, передавати українську символіку не можна, передавати акцизні товари, да, бо вони там будуть проходити декілька митниць.
Підакцизні товари не можна.
Пере...
Ну і щодо ліків, це з перевізниками особисто ви вже маєте уточнювати, які ліки вони беруть, які не беруть і в якій кількості.
Ну, зброю, частини зброї, про таке ж не треба казати, я думаю, навіть.
Ну, да. А, ну, а це як взагалі? Ти особисто зустрічалась з перевізником, передала йому в руки, чи ти якось на нову пошту відправила, він там десь отримав і воно поїхало, чи ти особисто бачила цю людину?
А, дивись, коли а, я отримувала посилку з дому, то мені е, двічі її відправляли поштою. Тобто я перевізника особисто не бачила. А коли я відправляла, то мені пощастило, що я знаходилася з перевізником в одному місті, тому ми зустрілися і я віддала посилку в руки. Але так, багато перевізників, вони просто на пошті можуть, я думаю, забрати вашу посилку. Звісно, ви оплачуєте доставку, і потім повезуть її додому, до Бердянська.
Ну, є сервісні люди такі, да?
А територіально ти не пам'ятаєш, звідки взагалі приходили ці посилки з нової пошти і куди ти відправляла? Ну, тобто вони не в Києві, наприклад, знаходяться, чи в Запоріжжі ці перевізники, де вони базуються?
Останній раз мені взагалі десь з Донецької області відправляв водій. Я думаю, що вони перше місто, яке в них в маршруті на Назад, так, на зворотньому шляху є, вони заїжджають і там, можливо, розвантажуються і по максимуму відправляють посилки. Я не думаю, що це їхня якась база.
Скільки часу їде посилка з Бердянська і в Бердянськ?
Коли я відправляла та отримувала посилки, ще не було цих обмежень, що з українськими паспортами лише через Шереметьєво, і тоді було легше, ну, швидше проходило, до тижня. А зараз я не знаю, як це відбувається, але я думаю те, що не, не більше тижня, бо всі перевізники заявляють термін проїзду десь до трьох діб. Ну і плюс на окупованій території, ж, дивлячись, яке місто, так, це Маріуполь або це е, ближче до Херсонської області, час треба, щоб доїхати, комендантські години, знову ж таки, все таке.
Ну так, має значення, звичайно.
Але до тижня має доїхати. Наостанок хочеться сказати, обмінюйтеся посилками, допомагайте рідним в окупації, отримуйте свої е, дорогі серцю речі з дому, повертайтесь додому, якщо вам потрібно, але залишайтесь жити лише в підконтрольній свободній Україні.
Дякую. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішня розмова багатьом бердянцям дійсно знадобиться.
Пишіть в коментарях, що ви хотіли б отримати з Бердянська посилкою і що б хотіли самі відправити своїм близьким, рідним в Бердянськ. До зустрічі на Б Р Д.
До побачення.
Па-па.